Подзвонила людина Ірина, е, оглянути Шкода Октавія, повноприводна, вроді би комплектації Лаврини Клемент, ціна одинадцять тисяч доларів, два літра на автоматі. Ну, ціна супер, і, ну, бо просто в мене теж Октавія, да, ну, мене, я за неї хочу десять п'ятсот, але от цікаво, от, от далі буде. От ми їдемо в Квасилів, їдемо в Квасилів оглядати даний автомобіль. І всі моменти, які я побачу, тобто які від мене будуть залежати, я скину. Дивіться, я буду оглядати автомобіль, що максимум я побачу, то я вам покажу, але знову ж, якщо буде в коробці стояти нуль або пробіг не буде дійсний, це вже само собою. Я вам скажу, що навіть зараз заморачується так, що навіть є такі люди, які коректують пробіг, да, даже і під сервіс підганяють, розумієте? Да? Тому от, коли ви купляєте так само автомобіль, да, і даже, навіть даже, я думаю, також, що коли ви подборщика нанімаєте, да, то перед тим, як нанімати подборщика, ви заодно її подивилися по карвертикалу собі. Поняли, да, щоб не було так, що подборщик приїхав, подивився, все туди-сюди, да, все якоби бомба, ви заплатили йому гроші, а потім, типа, ну він каже, от, е, все, я вам машину подивився, і кажете, ну от треба ще по карвертиклу пробити, щоб точно бути. І ви такі пробиваєте карвертикл, а там на п'ятсот або там ще щось, розумієте, да? Тому от е, моя порада така, що от навіть якщо ви дзвоните до людини, ви вже там плюс-мінус її глянули по фотографіях, глянули він-код. Так само він-код має сходитися з е, даними автомобіля. Тому от завжди максимально себе підстраховуйте. Тому що чому беруть в Європі дизельну машину? В Європі дизельну машину беруть на дальній дистанції, на великі пробіги. Розумієте, смисл людині платити великий податок, так, і брати машину, щоб їздити там по, там по десять тисяч в рік. Так вона лучше візьме бензинову машину, це буде економно. І так само не потрібно буде податок менший за бензиновий двигун буде, розумієте, да? Дизельний двигун, він не любить короткі дистанції. Якщо ви хочете собі
За п'ятсот метрів. На кільці поверніть на перший з'їзд.
то дальні дистанції, от на, а, а ще на нашому дизелі, якщо ви тако по місту просто будете їздити, так само ті фільтрати, сажові фільтри, це все забивається, потім ці регенерації і так далі, і так далі, потім проблеми. Ну, от цікаво, я вам кажу, машина, що з Швейцарії, дванадцятий рік, е, ну от ску таку по Швейцарії, або пробіг, дивіться, пробіг заявлений двісті шістдесят одна тисяча кілометрів, да? Я ску там людина продавала супербех у Швейцарії, рідного двісті пробіга, да? Але вона була втулена. Ну, от мене або, або, або. Можливо, я не прав. От будемо, забігаючи наперед, будемо бачити, як воно буде. Цікаво мені. Виїжджає даний автомобіль з ями. Повний привід. В дисках.
Ми її так оглядаємо. Поки що візуально дивимося. Білий колір. Ну, то, бачите, є такі моменти. Машина. Демпфер підтарабанює трошки, кстати, але це їхня болячка, типу, знаєте. Тобто, не чуєте, ну, хай вона зараз поки це, це, але це ціна п'ятсот-сімсот доларів. Зараз поки ми оглядаємо, чують якісь ролики, це все, бачите, тут все. Зараз хай на це, ми будемо далі дивитися, поки, поки що візуально ми дивимося автомобіль. Візуально ми дивимося, потім ми будемо його, чуєте, да? Стук демпфера. Тормозні диски, я думаю, що нові, бо вироботки немає. Колодки бачу нові. Зимова резина Germany, двадцятий рік. Так, йдемо далі. двадцятий рік, так. Що ми далі по кузову дивимося далі? По кузову. Так, давайте ми відкриємо ще. Болти задні. Шторка, бачите, собачок можна возити. Двійний пол, прикольно. Дивимося, що там. Запасочка, Bridgestone, все докаточка, все є. Так, їхні болячки. Дивимося. Є, бачите, трошки от, о, воно потім так, що там далі, але не такі роки. Так, дивимося. Кришка багажника. дев'яносто дев'ять, шістдесят п'ять. Заднє праве крило сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім, криша. Дах, будемо так казати, сто сімнадцять, сто сімнадцять, дверка сто шість, дев'яносто вісім, сто п'ять, сто. Зараз поки бачите, шильдик аварійний Клемент, сто тринадцять, дев'яносто чотири, сто десять, сто десять, сто тридцять один. Поки ми зараз так, потім капот відкриємо, сто дванадцять, сто дев'ятнадцять, зробимо тест-драйв, сто сімнадцять, поки бачите, сто три, сто шістнадцять. Ну, є, бачите, машина не нова, сто чотири, поки так.
Салон в непоганому стані. Прийом дивимося. шістдесят шість, сімдесят дев'ять. Бачите, такі сидіння прикольні. От мені дуже такі сидіння подобаються. Таке собі хочу в шкоду теж поставити сидіння. Класні, до речі, сидіння. Бачите, все. Так, сімдесят один. От, він-код, будь ласка. Цікавить. вісімнадцятий рік, шістсот сьомий допуск, заміна масла. Пробіг поки не вказаний. Які там? Зараз ми будемо ще дивитися. вісімдесят дев'ять. Шкіряне кермо не фа-, не перешите, не фарбоване. Ручка ка пе пе, дивіться, в якому стані. ер ен ес п'ятсот десять магнітола з навігацією. Сидіння, пам'ять сидінь, комплектація топ. Давайте глянемо тут далі. Так, ми йдемо далі. Ми ще поки що воно почитало. Йдемо зараз на другий прийом глянемо. Бачите, поки є такі помилки, це все. Бачите, ну ми будемо дивитися, що то за помилки. За диски я вам казав. Демпфер, заміна це вже п'ятсот доларів, маєте на увазі. Ми ще будемо кататися цією машиною. Тому вибір за вами, друзі. Моя задача глянути вісімдесят чотири, прийомчики. Ну, зараз будемо далі капот відкривати. сімдесят один, вісімдесят шість. Лаврін. Бачите, болячка їх, ну руки, дивіться. Що ви хочете, це ж руки. Так. Диски, бачите, болячка їхня. Такі диски робляться. Так, які п'ятдесят два Y. Так, зараз відкриваємо капот. Так, фари, дивіться, дванадцятим роком. Радіатори, бачите, рідні. Так що, бачите, поки що я про Швейцарію. Так, ця фара. Потрібно буде взяти фонарик. А він в мене є. Бачите, робота. Кришка трошки. Акумулятор. Зараз ми глянемо, що за двигун, двигун митий, тому, бачите, є якісь там блоки. Але двигун помитий. Демпфер бубонить. Бошевський акумулятор. Good, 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 good. Все таке жорстко трохи робота. Так, зараз ми фонарика візьмемо.
О! Золотий фонарик. А так, а так, а так, о. дванадцятий рік. <coughs> Демпфер стукає. Так, дивимося далі. Ну, дивіться, на даний момент двигун помитий, тому якихось підтікань, якщо вони навіть і були, то я вам не скажу. сто дев'яносто вісім тисяч бачу в двадцятому році хтось міняв. Зараз глянемо. Так, глянемо, бачу, що стоїть бачок. Ну і болячка ці бачки. Давайте глянемо. Дивіться, його треба вже міняти. Воно чорне. Бачите, антифриз реально завафлений, другими словами. Все, зараз будемо дивитися комп'ютерну діагностику. Так, ціни вкручені. Лобове. Лобове рідне, дивіться, шкода дванадцятим роком. Лобове рідне. Так, тепер дивимося по помилках. По коробці це добре, що все ок. Електроніка двигуна. Дивимося, що там є. Електроніка двигуна у нас показує насос системи охлаждения, найдено три неисправности. Е, так, е, реле, розмикання слишком рано, таке, на. Не, не постійна, не постійна помилка, готово назад. Заходимо, друзі, в коробку. Саме основний заключительний момент. Ну, стан, звісно, в неї. Але я кажу, я кажу, що треба перевіряти, бо зараз роблять такі чудеса. Змірання величини сто дев'ять. Ну, бачите, пробіг, пробіг сходиться з коробкою. Бачите, двісті шістдесят три тисячі пробіга. двісті шістдесят чотири вісімсот сімдесят дев'ять. І то це ще нічого, друзі, не означає. Ми йдемо далі. Ми йдемо, заходимо в електронику двигуна. На яких пробігах ці помилки були. Так, це старі, ну зараз потім далі будемо дивитися, які помилки. Зараз, зараз, готово назад. Зміряємо величини. Будемо дивитися зо, об'єм, золи, е, границя, об'єм. шістнадцять, границя. Границя. Е, ограничення, так, так, так. Зараз ми будемо дивитися. Яка ціна цього автомобіля? десять сімсот, друзі, ціна цього автомобіля. Розказую, сажевий фільтр. Пробіг з моменту останнього, дивіться, скільки тисяч кілометрів не удаляли помилки. Ви знаєте, що то є показник, і, можливо, я, знаєте, друзі, помиляюся, що, що в Швейцарії, що в Швейцарії погані машини, типу, знаєте. Ну, бо поняли, буває, або вона бита йде, поняли, да? Або скручений пробіг, або буває...
Мене ще я вожу звідти п'ять років.
Ще ні одної мені не попалося ключ.
тридцять шість тисяч кілометрів не удалялися помилки в цій машині. Бо я вам скажу, що я, ну, я... Супер. Супер. Ну, є, звісно, косяки по цьому, але комплектація жирна. По тюпітелю, які, на яких пробігах це все діло було. Ну, друзі, десять сімсот ціна, ну, є демпфер стукає, є моменти, ну, вибір за клієнтом, але ви знаєте, що я здивований. Дивіться, он, датчик дождя освіщаємості. Ну, от такі остальні, знаєте, помилки там. Отакі, е, то есть так, це все я поскидаю, це все зараз, Ір, я. Ви дивитесь, ви будете дивитися так само мої відео, подушки безпеки. Хі-, хімчистку робили, да? Хімчистку робили, да? А, нижній. Коротше, ми не будемо його чіпати, бо все тут, поняли, помилки взагалі не удалялися. Навігаційна система — це їхнє це, головне устройство. Так що так якось. Машина не нова, але я здивований. Демпфер це, що демпфер тарабанить. Але це, я вважаю, на такі роки поміняти, це машина хороша. Моя така думка. Ну, друзі, моя така думка. Я свою думку ніколи не нав'язую, але я б думаю, я б нові диски поміняні. Колодки, диски, вироботки немає. А літня резина є? Вон, дивіться, Мішелін зимова, дивіться, який протектор. Ну так, да, диски бажано ці всі зробити, бо вони трошки покоцані, бровкова болезнь. Так, глянемо, який рік. З цієї сторони ми глянемо. Зараз ми зробимо тест-драйв даного автомобіля. Ну, Іспанія. Я вроді би дивився, вже не пам'ятаю, вже казав, який рік. двадцять другий рік. Задні шини двадцять другого року. А ці я теж вроді би казав, а ці двадцятого. Ну, є моменти, знаєте, ну, це беушна машина, друзі. Є, ну, що ви хочете. Але на такий рок, я вважаю, good, good. Так, регулюємо сидіння. Регулюємо сидіння. Виключаємо клімат. Так, дивимося, що там ход вилки, задня передача. Так, так, так. Розстояння. От так вісім один. Тобто зараз ми виїжджаємо. Це подивіться. Ну, значить, це... У них, кстати, до... У мене треба шкода була. Так, що в яку сторону? Нам треба бажано в ту сторону їхати. Зараз ми робимо тест-драйв. А є десь тут кочки якісь, що як там? Так, друзі, по коробці. Тобто таких вроді би
Там далі наверху.
питань немає. Крута, крута комплектація, пам'ять сидінь.
тридцять вісім тисяч кілометрів, друзі, не видалялися помилки. Я шокований, відверто кажу, я шокований, здивований дуже. Тому я можу впевненістю сказати, що тут пробіг оригінальний. Бо якби, знаєте, там би воно все по коробці пляше, да? Але коли б були стерті помилки, бо зараз у нас, знаєте, такий час, що такі чудеса, що, повірте мені, роблять, і не такі машини роблять, і коригують пробіг. Супер, все, я вам кажу, по, по цьому по вилці. Ні, супер. Ми там далі розвернемося. В принципі, питань немає, я б сказав би. Ну, ясно, якщо клієнт захоче додатково там ще ходову. Ходова, до речі, тут в даному автомобілі недорога. Тому от переживати тут не потрібно. Тому, бо я кажу, в мене тільки, я тільки за, за сорок п'ять тисяч кілометрів в автомобілі поміняв сайлентблоки задніх, розвальних і розвальні, ну, і болти розвальних рычагів. За цей період, щоб ви собі розуміли, та машина в мене їздила, і я був де хочу, в Кропивницькому в її, розумієте, і, ну, машина реально і економна, і тулить. По набору вона краще, ніж Passat бі вісім в плані скорості, вона їде потужніше, тому що вона легша, знаєте, і от, ну, Passat важчий, розумієте, там седан, там. А так, от взагалі, от, питань я не бачу поки. Тобто, да, це є беушна машина, ви самі маєте розуміти, тому гарантію на беушний автомобіль вам ніхто не дасть. Тому, якщо ви хочете гарантію, ви купляєте машинку з салона, і тоді ніяких питань по, немає по автомобілю. А тут це є беушний автомобіль, так само може якийсь і підшипничок загудити, і потім щось і вилізти, але на даний момент, то есть, в принципі, непогано. Тому були на огляді, оглянули Шкода Октавія, повноприводна швейцарська машина, автомобіль рідний пробіг, це я запевняю, автомобіль дванадцятого року, без єдиного підкраса, з мінусів. Стукає демпфер. Колодки дисків круг нове. Резина, ви бачите, двадцять другого року задня, двадцятого. Ну, я здивований, скажу, що, що, що я можу сказати. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Канал називається Шкода, що не VAG. Замовляйте огляд. Так само авто під ключ замовляйте, так само займаюся цим. Всім добра, мирного неба на зв'язку.